Здравствуйте, любі третьокласники! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – збільшення і зменшення числа в кілька разів. Прості задачі з кратним відношенням. Підніматися сходинками до вершини знань. Бажаю, щоб наш урок був успішним, радісним, оригінальним, корисним. До уроку підготуйте підручник, зошит, ручку, олівець, лінійку. І візьмемо уважність, спостережливість, кмітливість, наполегливість, старанність. Ми згадаємо, що означає збільшити число удвічі, утричі. Повправляємось обчислювати вирази, накреслимо відрізок, розв'яжемо задачі. А сядьте рівно, пропустіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Якщо ви починаєте працювати на новій сторінці, одну клітинку. Посередині запишіть сьогоднішню дату та вид роботи. Число тринадцять. Пригадайте, що ви знаєте про це число. А тепер щоразу збільшуємо на число тринадцять. Запишемо каліграфічно. Так, двадцять шість. Продовжте цю послідовність. Поставте відео на паузу. Перевірте, чи такі числа ви записали. А тепер по на сторінці чотирнадцять. Виконаємо завдання сімдесят чотири усно. Збільш удвічі кожне з чисел. Що означає збільшити удвічі? Правильно, треба помножити на два. Отже, три збільшити удвічі – шість. сім збільшити удвічі – чотирнадцять. дев'ять збільшити удвічі – вісімнадцять. чотири збільшити удвічі – вісім. шість збільшити удвічі – дванадцять. п'ять збільшити удвічі – десять. Молодці! Отже, збільшити удвічі – це помножити на два. Виконаємо завдання сімдесят п'ять. Обчислимо вирази. Від добутку чисел п'ять і три відняти десять. Якщо немає дужок, то першою дією виконуємо дію множення або ділення. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. А від п'ятнадцяти відняти десять – п'ять. До добутку чисел вісім і два додати сорок чотири. Перша дія множення. вісім помножити на два – шістнадцять. А до шістнадцяти додати сорок чотири – шістдесят. До двох додати добуток чисел три і три. Перша дія множення. три помножити на три – дев'ять. А до двох додати дев'ять – одинадцять. Суму чисел два і три збільшити втричі. Сума чисел два і три дорівнює п'яти. А п'ять збільшити утричі? Так, п'ятнадцять. Від тринадцяти відняти добуток чисел чотири і два. Перша дія множення. чотири помножити на два – вісім. А від тринадцяти відняти вісім – п'ять. Різницю чисел тринадцять і чотири збільшити вдвічі. Від тринадцяти відняти чотири – дев'ять. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. Молодці! Виконаємо завдання сімдесят шість. Накресли відрізок Б К утричі довший, ніж відрізок А С. Прошу вас взяти лінійку, виміряти довжину відрізка А С в підручнику. Довжина відрізка А С два сантиметри. Як дізнатися довжину відрізка Б К, якщо він утричі довший? Треба збільшити втричі. Тобто два сантиметри помножити на три. Отримаємо шість сантиметрів. Це довжина відрізка Б К. Накреслимо відрізок Б К, прикладаємо лінійку. Відмічаємо початок відрізка, який відповідає цифрі нуль, і кінець відрізка, який відповідає числу шість. Отже, з'єднуємо початок і кінець. Отримали відрізок Б К. Вказуємо його довжину. Молодці. Можемо задачу сім. У шахи грало четверо дорослих, а дітей утричі більше. Скільки всього дітей дорослих грало в шахи? Ця задача про дорослих і дітей, які грали в шахи. Ключові слова – дорослі і діти. Що сказано про дорослих? Їх четверо осіб грало. Що сказано про дітей? Утричі більше. Отже, кількість дітей невідомо. Але сказано, що їх втричі більше, тобто в три рази більше.
Нас запитують, скільки всього дітей і дорослих грало в шахи. Отже, треба знайти суму. Використаємо об'єднувальну дужку. Розв'яжемо задачу. Щоб знайти, скільки всього дітей і дорослих грало в шахи, треба до кількості дорослих осіб додати кількість дітей. А кількість дітей нам невідома. Чи можемо ми вже дізнатися кількість дітей, якщо сказано, що їх у три рази більше? Молодці! Так, треба чотири збільшити втричі. Отже, розв'яжемо вираз. Перша дія. чотири помножити на три. Отримаємо дванадцять осіб. Це кількість дітей. Друга дія. До чотирьох дорослих осіб потрібно додати кількість дітей. Отримаємо шістнадцять осіб. Це всього дітей і дорослих. Отже, до чотирьох додати добуток чисел чотири і три дорівнює шістнадцяти особам. Дамо відповідь на запитання, скільки всього дітей і дорослих грало в шахи. Всього шістнадцять дітей і дорослих грало. А тепер виконаємо завдання сімдесят вісім. В саду росте тридцять сім яблунь і двадцять дев'ять груш. Поясни, що означають вирази до тридцяти семи додати двадцять дев'ять і від тридцяти семи відняти двадцять дев'ять. Сформулюй запитання до кожного виразу. Обчисли. Запишемо перший вираз. Виконуємо дію додавання. Отже, до тридцяти семи яблунь треба додати двадцять дев'ять груш. Якщо ми додаємо, ми знайдемо, скільки всього дерев росте в саду. Яке запитання можна сформулювати за цим виразом? Скільки всього дерев росте в саду? Обчислимо вираз. До тридцяти семи додати двадцять дев'ять буде шістдесят шість дерев. Розглянемо другий вираз. Від тридцяти семи відняти двадцять дев'ять. Отже, Дією віднімання ми знайдемо, наскільки більше яблунь, ніж груш росте в саду. Сформулюємо це запитання. Наскільки більше в саду росте яблунь, ніж груш? Обчислимо цей вираз. Від тридцяти семи відняти двадцять дев'ять отримаємо вісім дерев. На вісім яблунь більше в саду, ніж груш. Виконаємо завдання вісімдесят. Порівняємо число сімдесят сім з сумою чисел сім і сім. сімдесят сім обчислювати не треба, а ось сума чисел сім і сім дорівнює чотирнадцяти. Отже, сімдесят сім більше, ніж чотирнадцять. Тому число сімдесят сім більше, ніж сума чисел сім і сім. А тепер порівняємо добуток чисел три і сім та добуток чисел сім і три. Добуток чисел три і сім – двадцять один. Добуток чисел сім і три також двадцять один. Адже від переставляння множників значення добутку не змінюється. Дійсно, двадцять один дорівнює двадцять одному. Отже, добуток чисел три і сім дорівнює добутку чисел сім і три. Порівняємо добуток чисел два і чотири і число двадцять чотири. двадцять чотири число не потрібно обчислювати, а добуток чисел два і чотири треба обчислити. Він дорівнює восьми. вісім менше, ніж двадцять чотири. Отже, добуток чисел два і чотири менше, ніж число двадцять чотири. Порівняємо суму чисел три і вісім і добуток цих чисел. Сума чисел три і вісім дорівнює одинадцяти, а добуток чисел три і вісім дорівнює двадцять чотири. Порівняємо числа. одинадцять менше, ніж двадцять чотири. Отже, сума чисел три і вісім менша, ніж добуток чисел три і вісім. Молодці!
Згадайте, ми сходинками піднімалися до вершини знань. Визначте місце для себе. На першій сходці буде чоловічок у того, кому було важко і ще потрібна допомога. Важко, але ви справлялися з завданнями, ваш чоловічок займе місце на наступній східці. А якщо вам було цікаво і зрозуміло, ваш чоловічок на найвищій сходинці, на вершині. А я на сьогодні з вами прощаюся. Бувайте, ви молодці, багато дізналися, попрацювали старанно. Тож, гарного відпочинку. Бувайте!